Відповідь на питання, чи можуть співробітники патрульної поліції скласти протокол за статтею 130 КУпАП, це перебування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння за кермом, чи відмова від проходження огляду на зазначений стан. Відповідь з практичних прикладів: так, дійсно можуть скласти. Відповідь з конкретного практичного прикладу. І так, водійку патрульні поліцейські зупинили, вони її безпідставно запідозрили, що вона перебуває в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, запропонували на місці її за допомогою спеціального технічного приладу Драгер продутися, але, на жаль, вони не виявили ознак алкогольного сп'яніння. Але все ж таки мета в них була скласти протокол. Вони запропонували їй проїхати в медичний заклад, щоб все ж таки там ще раз пройти огляд, та вже запідозрили, що перебувала водійка у стані наркотичного сп'яніння. Водійка погодилася на пропозицію співробітників поліції, так як була впевнена у тому, що вона не перебуває ані у стані алкогольного чи наркотичного, чи будь-якого іншого сп'яніння. У медичному закладі вона пояснила медичному працівнику, що в неї наявні хвороби та вона не може наразі здати зразки сечі. На що патрульні поліцейські сказали, що у вас 2 години, якщо ви 2 години не здаєте сечу, якщо ви не можете попісити, на вас буде складено протокол за статтею 130. На протязі 2 годин водійка не мала змоги здати зразки сечі. Вона казала, що я можу здати слину, я можу здати кров, біологічний якийсь зразок, згідно на будь-який медичний огляд, що все ж таки медичний працівник встановив, що вона не перебувала у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Але, на жаль, їй було відмовлено працівниками поліції та працівником медичної установи. Після того медичний працівник склав висновок, що водійка відмовилась від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння, і патрульні поліцейські склали протокол за статтею 130 КУпАП. Протокол було направлено до суду. Після того захисники вивчили матеріали справи, вивчили відеозапис, подали клопотання про закриття провадження у справі і, зокрема, було зазначено, що медичний працівник допустив порушення інструкції про порядок проведення огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Саме ключове, на відеозаписі було чітко видно, що водійка хотіла здати будь-який біологічний зразок, слина, кров, змиви з губ, будь-що, щоб лікар все ж таки встановив, що вона не перебувала у стані наркотичного сп'яніння. Але лікарем було відмовлено. Суд дослідив зазначені матеріали та клопотання про закриття, пояснення сторони захисту, переглянув відеозапис, і суд дійсно встановив, що немає доказів, що Водійка умисно відмовилась від проходження огляду на стан сп'яніння. У зв'язку із тим була винесена постанова суду щодо повернення на доопрацювання матеріалів до патрульної поліції, що все ж таки вони якимось чином заднім числом знайшли докази та водійка пройшла огляд на стан наркотичного сп'яніння, наявність чи відсутність. У подальшому зазначена справа буде закрита у зв'язку з тим, що відсутні докази провини за статтею 130 КУпАП. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є питання, задавайте у коментарі, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога автоадвокатів щодо оскарження незаконних, наголошуємо, протоколів за статтею 130 порушив правил дорожнього руху, ДТП, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, коментар, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Дякую вам за увагу.